Що треба знати, коли ви оформили замовлення? Кожну посилку ми ретельно пакуємо в фірмові коробки із захистом.
Запаковано на совість.
Доставка по всій Україні здійснюється за допомогою кур'єрської служби «Нова Пошта». За два-три дні після відправки ви отримаєте сповіщення від Нової пошти. Час забирати вино. У відділенні пошти огляньте посилку. Це повинен бути цілий та сухий ящик з логотипом Шато Чизай. Обов'язково перевірте пляшки і лише тоді забирайте. Щороку під час транспортувань, на жаль, розбивається декілька пляшок. Якщо таке трапилось у вас, будь ласка, напишіть на новій пошті акт для відшкодування. Важливо перевірити посилку саме у відділенні. Раптом що? Телефонуйте та пишіть нам у Viber. Дякуємо, що обираєте.